Дорогі друзі, вітаю вас. Сьогодні я знаходжуся в місті Чикаго. Вийшов на парковочне місце невеличкого готелю, в якому я зупинився. Ось і в мене є побудження сьогодні поговорити про керівництво Духом Святим. Ви знаєте, що в цей час, коли ми живемо, звідусіль може чекати щось несподіване нас, так? Ось, і я от зараз на власному прикладі мав переліт з Румунії в Німеччину, з Німеччини в столицю Сполучених Штатів, Вашингтон, з Вашингтона в Чикаго. І знаєте, я планував щось одне, але вийшло трошки по-іншому. Ось, і виглядало так, що, <laughs> що з моїми природніми здібностями і з тим, як я міг би впоратися з тими обставинами, в яких я опинився, ну, могло б бути все, все не так добре. Ось, але завдяки Божому керівництву, завдяки Божій мудрості, я побачив руку Божу в своїх обставинах. Я побачив, як я без знання мови е, впорався в цих величезних аеропортах міжнародних в, е, в Мюнхені, в Вашингтоні. Зараз добрався і е, знайшов собі е, всі мої локації потрібні, е, заплановані без допомоги <laughs> перекладачів. Ось, ну, це така моя особиста пригода, але чому я роблю такий вступ? Ось я побачив руку Божу і керівництво Духа Святого в, в, ну, в цій моїй невеличкій, маленькій життєвій ситуації, в цьому крихітному епізоді мого життя. Ось, і я вдячний Господу, що, що Він дав мені цю благодать, невеличку благодать пережити Його, Його милість, пережити Його керівництво, Його люблячу руку по відношенню до мене. І я, знаєте, скажу вам так, що на протязі всього свого життя я завжди послідовно бачу, як Господь скеровує, веде, направляє. Всі, хто народилися від Бога, всі вони керовані Духом Божим. Всі є діти Божі, вони відповідності до післання, відповідності до післання Римлян восьмого розділу, що не помиляюся, тринадцятого віршу, всі, хто е, керовані Духом Божим, вони сини Божі, вони діти Божі. Всі діти Божі, можна сказати, вони є керовані Духом Святим. І нам потрібно уповати на це керівництво. Не все буде нам зрозуміло в житті, не все буде складатися так, як ми би хотіли, щоб воно складалося. Але є Дух Святий, є наш вчитель, є наш керівник, наш порадник, наш розрадник.
наш помічник. Дорогоцінний Дух Святий завжди з нами. Він е, влаштує потрібні знайомства. Він дасть виявитися Божому благоволінню в вашому житті. Він допоможе вам в будь-який період часу. І я вірю всім своїм серцем, що Господь хоче, щоб, щоб ваше життя, воно е, направлялося Духом Святим. Я сто відсотків впевнений, що Дух Святий хоче, щоб моє життя направлялося ним. Ось. Кожен, хто став на стезю слідування за Богом, повинен мати оці близькі відносини з ним, щоб, щоб відчувати. Я не кажу зараз просто про почуття на фізичному рівні. Ну, скажімо, мою ситуацію візьмемо. Я був стомлений, майже більше ніж добу не спав, три перельоти міжатлантич-, ну, міжконтинентальні, так? І скажу вам, що фізично ти, може, не відчуваєш якоїсь ейфорії, але що відбувається всередині? Всередині відбувається щось, щось дивовижне. Ти розумієш, що Бог тебе не покинув, Він любить тебе, Він турбується про тебе. Він подбав про все твоє життя, не лише про цей епізод. І коли ти уповаєш на це, ти кажеш: Господь, я дякую, що ти все контролюєш, дякую, що ти все направляєш. І щось відбувається. Не завжди ви будете відчувати це, знаєте, як приємну емоцію, але внутрішнє розуміння, я про це відчуття кажу. Це керівництво Духа Святого, що Господь з тобою, Він все контролює. Уповай на нього, не здавайся, не розчаровуйся і знай, що Господь виведе тебе з твоїх обставин, тому що Його благовоління, сила Духа Святого, вона з тобою. Всі, хто водимі Духом Божим, вони діти Божі. Всі, хто діти, всі діти Божі, вони водимі Духом Божим. Нехай Дух Святий сьогодні скерує вас в правильні е, думки, в правильні дії, щоб ім'я Господнє було возвеличене і прославилося в вашому житті. З Богом!